В Україні з дві тисячі двадцять четвертого року стартував другий етап ринку землі. Тобто юридичні особи можуть придбати собі у власність земельну частку пай. Це землі з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Юридичні особи у своїй власності можуть мати до десяти тисяч гектар землі. десять тисяч гектар – це загальна сума, яку може мати у своїй власності юридична особа. Також ці десять гектар складають площі земельних ділянок, які можуть мати у своїй приватній власності власники даного товариства або його бенефіціари. Відповідно до першого етапу ринку земель, фізична особа у своїй власності може мати сто гектар. Тобто десять тисяч гектар сумується як уся власність бенефіціарів та власників даного товариства та площа вже куплена на товариство. Тобто все, що ви повинні знати в дві тисячі двадцять четвертому році про ринок землі, це те, що юридичні особи мають право купляти земельні ділянки для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва.
And when things are really tough and they're really rough.